Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 7 березня 2024 року о 21 годині вечора за часом Вашингтону, за київським часом це вже буде 4 година ранку 8 березня, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден виступить перед Конгресом США з промовою щодо стану справ в країні. Президент щорічно здійснює відповідну опцію. Його промова, вона фактично випадає на момент такої гарячої виборчої кампанії, так, де вже де-факто визначились кандидати від республіканців і демократів, так, які будуть боротися за крісло президента. Так, це знову ж таки Джо Байден та Дональд Трамп. І CNN наголошує на тому, що ось такий виступ – це непогана можливість, так, для Джо Байдена покращити свої рейтингові показники, які поки що є не найкращими з точки зору протистояння з Дональдом Трампом. От далі говориться про те, що це має надати Джо Байдену можливість показати американському громадянину, так, який буде, власне, дивитися цей виступ, найбільші перемоги його команди, так, з моменту 21-го року по 24-й. Далі CNN говорить про те, що основні акценти будуть здійснюватися на таких темах, як економічні показники, так, що протягом останніх 24 місяців рівень безробіття він знаходиться на позначці нижче 4%. Далі сповільнене зростання цін, зниження цін на ліки та витрати на охорону здоров'я. Тобто такий економічний блок, він буде достатньо активно проговорюватися Джо Байденом, як зазначає, знову ж таки, CNN. Далі говориться про те, що Джо Байден матиме можливість висловити позицію щодо безпеки кордону, так, і, власне, щодо захисту прав на аборти. Коментар в контексті відміни рішення Роу проти Вейда, що стосується захисту прав жінок в цьому питанні. Далі Голос Америки говорить про те, що Джо Байден також буде закликати Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалити законопроект про іноземну допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню, і Байден буде намагатись також захистити свою позицію, свою власну політику щодо подій, які відбуваються в секторі Гази. Але водночас CNN говорить, що це потрібно робити достатньо обережно, оскільки є розділення серед представників демократичної партії щодо, власне, дій Ізраїлю в регіоні сектору Гази. Тобто, знову ж таки, зовнішня політика також має проговорюватися Джо Байденом під час цього виступу. Ну і також може здійснюватися акцент про загрози для демократії в Сполучених Штатах Америки. І, власне, це вже буде підв'язуватися під таку промову, яка стосується виборчого процесу, так, 2024 року. Багато також аналітиків CNN говорять, що для Байдена так це є можливість також пояснити основні позиції своєї політики, так, які є найбільш слабкими. Так, от, до прикладу, безпека кордону. Тобто ця площадка має Байденом, власне, використовуватися. Ну і, власне, інші, знову ж таки, теми. Тому будемо сьогодні уважно слухати промову Байдена в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Завтра вже зробимо більш детальніший розбір, так, цієї промови. Якщо хтось буде мати можливість, знову ж таки нагадую, 4 година ранку, 8 березня, за київським часом, промова Джо Байдена. Так, Голос Америки, наскільки я бачив, також буде її показувати. Якщо хтось має бажання, можете приєднатись до відповідної трансляції. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!